Уночі, коли падають зорі, дівчата шепочуть бажання. Але не кожна зірка – дарунок неба. Інколи це перелесник, дух вогню, що шукає кохання серед людей. У давніх легендах казали: перелесник – душа молодого чоловіка, який загинув не своєю смертю. Його не прийняло небо, бо серце палало пристрастю, яку він не встиг прожити. Тож він спускається до землі у вигляді вогняного вихору або яскравої кулі, щоб знайти свою кохану. Коли перелесник торкається дівчини, її серце горить любов'ю, а очі блищать, мов зорі. Та за цю любов платять дорого. Він спалює душу, залишаючи тільки спогад і попіл. Кажуть, після зустрічі з ним дівчата марніють, бо частинку себе віддають вогню. Перелесник – це вогонь, що символізує не лише кохання, а й пристрасть, яка спалює зсередини. Він нагадує, усе, що надто яскраво палає, швидко згасає. Але іноді саме така любов і робить нас живими. Вогонь перелесника ніколи не згасне. Він живе в серцях тих, хто колись кохав. Це дух пристрасті, що горить у кожному з нас. Підпишись на Spirit of Ukraine, щоб почути інші легенди нашої землі.